Вітаю! Сьогодні готовимо скумбрію в пряному посолі. Рецепт тут, звичайно, простий і легкий у приготуванні. Купляємо скумбрію, свіжу чи заморожену, і готуємо вдома. У мене тут в каструлі водичка, я налила. І тепер сюди додаю спеції. Цукор, сіль, горошком перець, кориандр і два листочки лаврового листа. Все сюди і довожу до кипіння. Коли так закипіло, я ще додаю сюди олії і оцту. І ще хай кипить одну хвилину. Все закипіло і ставлю охолоджувати, щоб водичка стала до повного охолодження. Рибку я так почистила, помила її гарно. І тепер буду нарізати на такі шматочки. Тепер маю дві такі цибулинки невеличкі і буду нарізати їх такими кружечками, тоненькими. Чим тонші кружечки, тим краще. Тепер беру посуд і викладаю нарізану цибульку так, колечками. Так застеляю дно. І тепер зверху викладаю скумбрію.
І зверху також даю цибулю. Маринад у мене вже охолонув. І я зараз зверху так заливаю рибку. Так що маринад покрив всю рибку, треба заливати. Все. І тепер ставлю, закриваю так кришкою і ставлю в холодильник на одну добу. Хай маринується. Тому всім смачного, готуйте і смакуйте. А я дякую за підписку та перегляд моїх відеороликів.